Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео говоримо про актуальні ролі в проєкті Story Protocol. Поїхали! Отже, Story Protocol, як ви всі знаєте, це Layer 1 блокчейн, основними цілями якого є створення, управління, ліцензування інтелектуальною власністю на блокчейні. Проект, який зібрав близько 135 мільйонів доларів інвестицій, має зараз відкриті ролі в їхньому Діскорді. Що ж може бути краще, так? Отже, які ж є зараз там доступні ролі? Перша роль — це Reverse. Вам потрібно зайти в гілку анонсів, натиснути червоний такий смайлик своєрідний, всім видається дана роль. Друга роль — це IP. Потрібно вам перейти на відповідний сайт, можете зайти в будь-який чат, запитати стосовно цієї ролі, вам скинуть покликання на своєрідну форму, де потрібно вам пройти певні такі маленькі квестики. Квести дуже прості: підписатися на основну сторінку Story Protocol, там лайк, ретвіт, підконектити свій Discord і фактично це все. Після цього у вас в Discord появиться дана роль. І ще однією дуже крутою можливістю, дуже крутою роллю є роль OG, тобто такого раннього та користувача, який зробив великий внесок у розвиток проекту. Цю роль зараз мають фактично лічені люди. Щоб отримати дану роль, вам потрібно стабільно бути активним в чатах, допомагати в чатах, створювати оригінальний, унікальний контент і так надіятися на те, що вам видадуть дану роль. Я вважаю, що ця роль дійсно варта того, щоб старатися здобути її. Всім бажаю приєднуватися до соціальних мереж Story Protocol, а саме до Discord, та розпочинати свій шлях до омріяної ролі в цьому проєкті. На цьому в мене все. Вам дякую за перегляд і до зустрічі!